Нам протистояв Прометей, і команда грала в вищій лізі. Ми очікували, напевно, більш легку перемогу. Але стосовно мене індивідуально, я пам'ятаю, що я не тренувався місяць після травми. І це була одна тренування і одразу дві гри. То була не топова форма. Проте ми мали солідну перевагу і могли довести гру до кінця спокійно, але вони влучили кілька важких триочкових, дальніх, з 7 метрів, здається, десь так, з 8.
Це було дуже досить спокійно, я себе добре відчував, що я в грі, був впевнений у своїх силах і робив те, що вмію. Я вірив в свої флотери, там, які забивав, там, трьохочкові з дриблінгу теж. Ну, так склалося, що спіймав ритм гри і до кінця вже дограв. В останні хвилини треба було дотиснути. І ми десь там на 3-4 атаки не могли забити. Прометей відчув це і почали ризикувати. Ризикувати трьохочковими, і в них це вийшло. Ну, вони змогли це зробити, забити ці трьохочкові ризиковані. І їх поперло, і тут треба було вже з холодною головою дограти останню хвилину, щоб не потрапити на ті граблі, які ми потрапили там, не пам'ятаю, з Хіміком Южному, в Южному. <laughs> Теж програли одне очко тоді.
Я не вірив, що він залетить, тому що вони забили два суперскладні кидки вже. Я чомусь не вірив, що він влучить третій. Це було б занадто. І потім ми дуже раділи, святкували разом цей кубок. І я пам'ятаю, що всі перехворіли після цього. <laughs> Фаворитизм чи ні, я не думаю, що це дуже впливає на гру. Я намагаюся не звертати уваги, тому що дійсно одна гра, все може бути.